Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Deutsch mit Anna.
Всім привіт!
Ми дуже раді представити вам нашу навчальну програму по вивченню німецької мови. В попередньому уроці ми розглядали, як сказати, як мене звати та скільки мені років. А сьогодні ми поговоримо про те, як сказати, з якої я країни походжу і де я проживаю. І перше у нас є розповідь про дівчину Юлію. Бачимо, що у нас з однієї сторони слова, які потрібно доповнити, а з іншої сторони початок речення вже є, а продовження ми з вами зробимо. Отже, завдання А. Das ist, das ist Julia. Це Юлія. Sie kommt aus Deutschland. Значить, для того, щоб сказати «вона із Німеччини», ми використовуємо дієслово kommen. Так? Взагалі, пряме значення дієслова kommen – це приходити, але ще й використовується в даному випадку. Sie kommt aus Deutschland. Якщо нам потрібно сказати «я родом з України», ми скажемо «Ich komme aus der Ukraine». Можете записати собі це речення, щоб його зразу і запам'ятати. Далі продовжуємо про Юлю. Sie lebt in Schweiz. Так, вона живе в Швейцарії. А от коли ми говоримо уже жити щодо більш конкретно, в якому місті та вулиці, вулиця, назва вулиці, ми використовуємо дієслово wohnen. Sie wohnt in Bern, вона проживає в місті Берн, und sie wohnt in der Brunngasse. Gasse – це провулок, дослівно. Brunngasse. Наступне завдання Б. Das ist Michael. Це Міхель. Er kommt aus Italien. Він родом з Італії. Er lebt in der Österreich. Він е, живе в Швейцарії. Und er wohnt in Wien. Він проживає в столиці е, Австрії. Er wohnt in der Burgstrasse. Так, він е, мешкає по вулиці Бургштрасе. На німецькій вулиця Штрасе. От, якщо нам потрібно вказати конкретно е, ще будинок, квартиру, так, то ми це робимо. Тут у нас в загальному, просто на такій-то вулиці.
Und dritte Aufgabe це Metin und Elif. Ja? Das sind Metin und Elif. Так як у нас множина, то відповідно дієслово kommen буде у формі для множини. Вони. Sie kommen aus der Türkei. Вони родом з Туреччини. Sie leben in Deutschland. Вони живуть в Німеччині. Sie wohnen in Berlin. Живуть в Берліні, мешкають. Und sie wohnen in der Mühlenstraße. Вони проживають по вулиці Мюллен. Тобто бути родом із kommen aus, так, жити, жити, наприклад, в країні використовуємо дієслово leben, так, а уже місто та вулиця з дієсловом wohnen. І зараз ми зробимо вправу для закріплення матеріалу. Отже, у нас є дієслова вверху, їх потрібно доповнити. Also erste, das ist, das ist
Das ist
Коріна.
Corina.
Угу. Це Коріна, переклад. Uh, sie kommt, sie kommt
Sie kommt
aus Wien.
aus Wien.
Значить, перекладаємо як вона родом із Відня. Так, sie kommt aus Wien. Das ist
Das ist
die Hauptstadt,
die Hauptstadt
ні, Hauptstadt.
Au
Х, Х, Hauptstadt.
Hauptstadt.
Давай тепер разом. Hauptstadt.
Hauptstadt
Von Österreich. Von Österreich.
von Österreich.
Sie wohnt jetzt,
Sie wohnt jetzt
wohnt jetzt in
in München.
München. Mhm. In der
In den Baderstraße.
Baderstraße. Mhm. Так, значить, sie wohnt jetzt in München. Вона мешкає тепер, jetzt означає тепер, в Мюнхені на такій-то вулиці. Так, щоб назвати вулицю свого проживання, ми просто до назви тієї вулиці додаємо в кінці Straße. Якщо записуємо такий варіант, то він записується одним словом. Так, це вона.
І завдання друге. Timo kommt, kommt aus Finnland.
Timo kommt aus Finnland.
Тімо родом з Фінляндії. Так. Er wohnt in Helsinki.
Er wohnt in Helsinki.
Угу. Так, він мешкає в Хельсінках. Aber
Aber er studiert
er studiert im Moment
im Moment
in München.
in München.
Угу. Але він живе в Хельсінках, але на даний момент, на даний час, можемо перекласти оцей вираз im Moment, він навчається в Мюнхені. Так, і ми можемо зробити висновок, що це вищий навчальний заклад, так як використовується дієслово studieren. Так, нагадаємо, що lernen – це навчатися чомусь чи вчитися в школі, от, а studieren – це навчатися в вищому закладі навчальному. Далі читаємо Timos Eltern
Timos Eltern
wohnen in Finnland. Wohnen in Finnland.
wohnen in Finnland.
Угу. Батьки Тімо, так, оця приставочка S означає приналежність до чогось чи когось. Отже, батьки Тімо живуть в Фінляндії. Sie heißen
Sie heißen Marco und Hanna.
Марко und Хана. Їх звати Марко і Хана. Так, і ще ми зробимо вправу на повторення. Зверніть увагу, у вас написано вверху Wiederholung, що означає на німецькій мові повторення. І завдання звучить так. Was passt zusammen? Що підходить разом? Приклад цього завдання вже у нас зроблений. Перше підходить а, з буквою F. Die Tante, що означає тітка, und der Onkel. Так, для того, щоб перевірити свої знання, ви, будь ласка, поставте на паузу та зробіть завдання самостійно. Zwei. Die Mutter und die der Vater. Так. Die Schwester und der Bruder. Die Großmutter und der Großvater. Die Oma und der Opa. Зауважте, що це у нас синоніми, так? Die Großmutter – синонім die Oma und der Großvater являється синонімом до слова der Opa. Und sechste, шосте, die Cousine, der Cousin.
Так, і ще у нас зробимо завдання е, друге. Е, написано ergänzen, що означає доповніть. Перше, як приклад, у нас уже зроблено. Mein Vater plus meine Mutter, also das sind meine Eltern, мої батьки. Тепер номер два. Mein Vater plus meine, meine Großmutter буде meine Großeltern. Третє, dritte. Mein Bruder plus meine Schwester, also das, das sind meine Geschwister. Так, одним словом в німецькій мові брати та сестри. Und vierte. Mein Vater plus meine Mutter plus meine Schwester und plus mein Bruder. Das, das ist also meine Familie. Це моя сім'я. Надіємось, дуже сподіваємось, що цей урок був корисним для вас та ви дізналися щось новеньке. Ставте лайк, підписуйтесь, рекомендуйте друзям та підтримуйте українське. Всім пока-пока!
Пока-пока.